Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Так, їду я вже додому. Була це на роботі, відпрацювала і їду додому. Тому що дітки там, Яків захворів. А сьогодні ще відмінили школу, у мене є нянечка. То швиденько їду додому. На жаль, в мене Яковуська знов захворів. Температура, кашель, не знаю. Така просто погода. І в школі, казав, дуже багато кашляють, він то через те, я думаю. Звернула я такою дорогою, центральною там, можливо, трошки проїду. А, ні, я буду об'їжджати її, там гарненьке таке місце є. Ввечері тут дуже красиво. І літом гарно все в гірляндах так світиться. Починається там, де всякі такі магазинчики. Це біля озера. Але я, мабуть, тут буду повертати скоро, да. Ось таке у нас е, невеличке містечко наше, таке тихеньке, спокійне. За що воно мені подобається, що тишина, що нема нічого там такого. Так, поїхали. Я об'їжджаю якраз ту вулицю красиво, ну, але що поробиш? Так, тут щось строять, лагодять. Думала скоротити, але я бачу тудою, бо я поїхала швидше. Тут просто помаленьку їдеш так. Ну, вже як є. Уви. Теж щось будується, бачу. Де якась стройка. На жаль, похмура погода, і воно не так, не можу так передати вам атмосферу. І буденний день все ж таки. І зараз я їду по такій вулиці, вже там, де люди живуть, будинки різні такі. Отут справжня Америка, так знаєте, такі ці будиночки різненькі. Так. Тут літом дуже красиво, зелені дерева, травичка. То, то гарно так. Дивіться, ось там на озеро. Це по такій дорозі їду.
На кожен стоп завжди ми стаємо. І тоді ще доїдемо. Тут уже бу-, більш здаються ці будинки в рент, а коли приїжджають відпочивати люди, тому що це такі, це таке містечко курортне. Сюди багато приїжджають на літо. Збільшується машин, пробок. Дуже багато стає літом людей, тому що тут озеро і сюди приїжджають відпочивати. Я вже вдома, вже й була в магазині, накупувала фруктів дітям.
Ти моя моя
Да, була в магазині. Що ти їси?
Я
Виноград, молодець.
Угу. А я не хочу того.
Не хоч малини?
Угу.
Чого? Дивіться, зелений виноград, полуничка, вже Єфрем їв, синій виноград, дуже цей смачний.
А того хочу.
Це такий він, похоже, як колись в школі давали. Так, ось такі у нас гарна миска фруктів. І квіточки. Яків заснув, у нього була температура, я дала ліки і вже спала.
Приятели мои, приятели мои,
Він заснув, температура дуже виснажує.
приятели мои, сын.
А я готую. Він захотів суші, любить суші. Я планувала, то зараз буду робити суші і відразу млинці насмажу до цих різних фруктиків. Ось я вже й приготувала суші. Робила самі прості, але ми їх більше так і любимо. З червоною рибкою Філадельфія. Туди входить червона рибка, авокадо, огірок, крем-чіз.
Генге, генге.
І подивіться, ще такі млинчики знову зробила з фруктами і різні там намазочки.
Та-та-та-та-та-та. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Та-та-та-та-та-та-та. Та-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Та-та-та-та-та-та-та.
Хто ти?
Та-та-та-та-та-та.
М? <laughs>
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Ми смакуємо, вечеряємо. Суші, дивіться, вже майже немає. Ось такі млинці. Я скажу, це просто ідеальна страва. Різні оці такі намазочки, варенячко, гущоночка, нутелла, ще крем є, як і той хочеш чи ні? І фрукти. Це дійсно дуже смачно. Кож собі наложуєш, що ти хочеш їси, з чим хочеш. Клас. Такий десертик взагалі. У нас як прихворів, да. Але млинчика їсть, молодець.
І прийшов Тимофій. У нас кожен по-своєму, хто з чим хоче їсть, просто розложує, змащує. Тимофій любить з кремом і різну там або гущонку, або полуницю може положити, а може просто навіть з кремом і все. Кожен, хто як любить, так і їсть ці млинці, але дуже-дуже смачно. Тепер дивіться, де ми з Тимофієм опинилися. В спортзалі. А, будемо ходити. Я все прибрала. Зараз вже Вітя вдома, то ми прийшли і будемо ходити. Я вже це ага, четвертий день без пропусків хожу. Почала саме на біговій доріжці. Більшість хожу скоро. І Тимофій зі мною за компанію. Да? Да, да, нічого страшного. Він що, типа, помало, я не даю дуже скоро бігти, щоб нічого не сталося, не впав. Так, дивіться, ось такий тренажер, така доріжка, ще одна. І ось там гіри, щоб покачатись, ось там ще таке. Такий маленький у нас спортзал, але він дуже ж близько тут, там, де ми живемо, то я рахую, це дуже-дуже добре. Головне ходить, знаходить час на це. Щось мені, мабуть, з непривички почала боліти нога.
А там де басейн, то там цього, там спортзал, там ступеньки.
Більше. Угу. Да, да, да. Але вже зараз нормально. Зранку боліла нога, там, де я того року е, був в мене вивих і розтяжка дуже велика. Але, слава Богу, вже це ввечері йду нормально, нічого. Так, ну що, покажу вам тут, а потім цифри. Працює. <laughs> Тож включи. Клас. Мене Тимофій всі тренажери кожен раз. Вчора теж був. І це ж всі тренажери він проходить. Дорожка. Цей тренажер. Цей. І там щось робить. <laughs> Спортсмен, коротше. Важко? М?